Та нормально.
Давайте, біжіть. От вредні півники. Ідіть, ідіть. Кш-кш-кш, випустила сьогодні всіх сюди трохи, щоб трішки побігали. Да? Барвисті. І оці від коха мішані. Мішик? Кць-кць-кць-кць-кць. Кць-кць-кць-кць-кць. Ти на кого там засідаєш? О, голошийка вон на нього вже засідає. Не знаю, хто на кого. Так, на кого тут цікаво той Михася засідає. Так. Свою курочку повів. Ось до двоє. О, вже зламали тинок, он упав тинок. От вредні кури. Дивись. Упав тинок. А хто це таке робить? От вреднота. Так, треба його підперти, а то геть буде йому капець. Дивіться, сьогодні цілий день гуляють. У нас тепленько, гарно. Пообрізали дерева в садку вон. Да, тютенька? Тут вже листя опадає. Кохінхінка молоденька на лавочці. Ці дві тут красуньки.